У світі існує близько п'ятдесяти тисяч професій. Не помилитися у виборі найоптимальнішої для себе – ось головна мета майбутнього студента. Полегшить це завдання компас абітурієнта Східноєвропейського університету. Ми продовжуємо серію сюжетів «Компас абітурієнта», який цього разу знову примагнічує до одного з найкращих вузів нашої держави – Східноєвропейського університету економіки та менеджменту. Блукаючи довжелезними коридорами цього навчального закладу, ми зупиняємося на одній з рейтингових спеціальностей сьогодення – туризмі та готельно-ресторанному бізнесі. Кожна робота має приносити задоволення, лише так вона даватиме максимальний результат. Подібної думки дотримується і в східноєвропейському. Численні подорожі, знайомство з різноманітними світовими культурами – це не лише відпочинок, а й престижна спеціальність. Кафедра туризму та готельно-ресторанного бізнесу у східноєвропейському існує з дві тисячі другого року і за цей час встигла підготувати низку якісних спеціалістів.
Ми випустили сотні фахівців, які сьогодні працюють у галузі туризму та готельно-ресторанного бізнесу. Ми пишаємося своїми випускниками, тому що ми з любов'ю передаємо їм ті знання, якими володіємо самі. В складі кафедри один доктор наук, п'ять кандидатів, два старші викладачі і один викладач. Це фахівці своєї справи, які добре обізнані в своїй професії і усіма силами намагаються навчити своїх студентів.
Навчальний процес на цій спеціальності побудований на аудиторних заняттях, а також з перших днів пов'язаний з практичною роботою. Світлана – студентка третього курсу спеціальності «Туризм». Вона приїхала навчатися до Черкас із Миколаївської області. Про подолані кілометри від дому заради здобуття якісної освіти не жалкує. А найулюбленішим місцем в університеті вважає бібліотеку, де може ознайомитися з новітньою літературою, пов'язаною з обраною спеціальністю.
Я обрала цю професію, тому що е, вона є досить перспективною в наш час, і я вважаю, що саме ця професія відкриє всі мої здібності, і я зможу подорожувати і побачити весь світ. Е, Ми вивчаємо е, дві іноземні мови е, фахово, і я вважаю, що це досить цікаво і перспективно.
Студенти напрямку туризм протягом всього навчального процесу поглиблено вивчають дві іноземні мови. Це допомагає спудеям східноєвропейського доволі вільно почувати себе за кордоном, куди їх часто делегує вуз на піврічне стажування у туристичні фірми, ресторани і готелі. Здебільшого закордонну практику проходять в Туреччині, Єгипті та Німеччині. Також свої теоретичні знання студенти відточують на практиці в черкаських закладах. Один з таких – чотирьохзірковий готельний комплекс «Апельсин», з яким у східноєвропейського домовленість про співпрацю. Тут студенти почувають себе доволі вільно, адже університетський базис дає можливість працювати на рівних з тамтешніми спеціалістами. Не так давно подібну практику в «Апельсині» проходила Ірина Крапівкіна, а вже за три роки після випуску із Східноєвропейського вона працює на посаді заступника директора по готелю.
Это многопрофильное учебное заведение с большим а, выбором учебных программ в самых разных областях знаний. А, На тот момент мною была выбрана а, специальность менеджмент гостеприимства. Это менеджмент гостиничного и ресторанного бизнеса. А, Я довольна своим выбором, потому как э, трудовой коллектив профессионально подошел, э, подготовил качественно студентов, и я, в свою очередь, получила максимально знаний, необходимых мне, и, собственно, применяю сейчас на практике.
А це офіс, де працює ще одна випускниця Східноєвропейського. Дар'я Блуд закінчила цей вищий навчальний заклад минулоріч. Диплом цього університету дозволив їй без досвіду роботи влаштуватися у престижну туристичну фірму Черкас.
Минулого року я закінчила Східноєвропейський університет, магістратуру. Завдяки отриманим знанням в університеті мені вдалося працевлаштуватися в відоме туристичне агентство, агентство гарячих путівок. На даний момент в Черкасах дуже важко знайти роботу, тому практичні і теоретичні знання, які дає Східноєвропейський університет, є дуже важливими для молоді. Тому я дуже вдячна університету, який заклав ті знання, які мені допомагають і зараз.
Щорічно Східноєвропейський випускає низку кваліфікованих спеціалістів. Якщо у вас є бажання стати конкурентноспроможним на ринку праці, звертайтеся за телефоном нуль сорок сім два шістдесят чотири вісімдесят чотири сімдесят чотири або заходьте, вулиця Нечуя-Левицького, шістнадцять.